Доброго дня.
Доброго дня. Е, Ми е, на Караваєвих дачах, е, місто Київ. Скупаємо радіодеталі. Е, Люди нам присилають посилками, можете самі прийти. Адресу ми вам скажемо, е, буде під описом е, на відео. Номер телефона вам показав Андрій тільки що, на банері є. Дзвоніть, якщо ви з Києва, то можете приїжджати самі. А якщо з іншого міста, то відправляйте новою поштою. Е, В принципі, у нас ціни по львовському прайсу ми працюємо. От, наприклад, людина зараз відправила, е, так, львівський прайс. Е, людина відправила нам е, радіодеталі. Е, дивіться, як правильно люди роблять. Підписують кі- е, кількість, е, модифікацію, модель. Ну, так буде простіше і вам, і нам. Тобто, ну, це буде правильно. І тут вийшло на суму, Андрій, нагадай, яка сума тут бу- вийшла у нас?
Шесть с половиной тысяч.
шість тисяч п'ятсот гривень вийшло ці детальки. Ну, тут є деякі такі е, інтересні вещи. Людина нам прислала. Чесно сказати, я перший раз бачу, але Андрій вже таке бачив, каже. От. Отакі класні вещи. Називаються, тут видно, е, одинадцять нуль сім П В два А. От. Такі штуки, ми їх порахували е, по сто п'ятдесят гривень за один. Отаку ми купили. Тобто дві штуки триста гривень. Так що дзвоніть, пишіть, е, раді будемо вас бачити. Або будемо раді вашим посилкам. Гарного.